Ну, а поки тривають переговори і консультації щодо миру, як бачите, з українцями очні, з Росією закриті дипломатичними каналами, Москва все більше наносить ударів по українській енергетиці. Я впевнений, ви на собі це відчуваєте, але ось якщо відкрити просто повідомлення останніх днів. Напередодні з'явилося, українські АЕС різко скоротили генерацію через те, що Росія влучила у мережі об'єкти, які перерозподіляють електроенергію між регіонами. Інше бачу, декілька ракет поцілили в Криворізьку ТЕС на Дніпропетровщині. Бачу атаковані об'єкти енергетичні у Дніпрі і Києві. І знаєте, в цій програмі я завжди намагаюся дати погляд з Вашингтона, дати не подієві якісь моменти, а більшу картину. І саме тому одного з найкращих американських експертів з енергетики я попросив ось просто зараз для нас з вами розібратися, а в чому план Путіна? Тобто, коли ухвалюються рішення про удари, російські удари по українській енергетиці, ну якісь же задачі, нехай і не публічні, Москва ставить собі. Ну і ось хто консультує щодо цього нас сьогодні.
Джефрі Пайєт – американський топ-дипломат, який однаково добре розбирається в питаннях енергетики, допомоги Україні і протидії Росії. Пройшов усі кар'єрні сходинки Держдепу – від позицій в американських посольствах в Індії, Гонконзі та Пакистані до ключових ролей у Афінах та Києві, де був амбасадором США. В Україну прибув у 2013-му і представляв Вашингтон у найгостріші моменти нашої історії – під час Революції Гідності, анексії Криму та початку війни на Донбасі. 3 останні роки був заступником держсекретаря з питань енергетичних ресурсів, координував забезпечення стійкості України та протидію енергетичному шантажу Кремля. Після перемоги Трампа вийшов у відставку.
Ну і тут без розмови про Запорізьку АЕС теж не обійтись, якщо вже сам Келлог згадує її як питання, без якого не буде миру. А навколо неї якраз дуже тривожні події. МАГАТЕ заявляє, що буквально днями там стався повний блекаут, тобто вона була без зовнішнього живлення, на півгодини цей небезпечний ядерний об'єкт був відрізаний. І це вже 12-й, ну тільки уявіть, 12-й випадок такий самий за роки війни. І ви знаєте, серед західних військових все більше з'являється розмов. Спочатку вони були не публічні, зараз вже починають говорити про це на камеру, що начебто це свідома політика Росії, що Росія використовує ядерні об'єкти, зокрема і Запорізьку АЕС, і удари по підстанціям українських АЕС, як певний натяк для Європи, що, мовляв, ну ви давайте з нами обережніше, бо ніхто не знає, що там на ядерних об'єктах станеться, чи не відбудеться другий Чорнобиль, чи не піде ядерна хвиля на територію Європи. І якщо чесно, коли я вперше про це почув, мені здавалося, ну, що це несерйозно, це перебільшення, це така, знаєте, теорія змови. Втім, досить авторитетні військові почали про це говорити вже відкрито. Зокрема, і в нашій програмі. Ну, ось подивіться.
Довгі ночі без сна, темні будинки і вулиці, коли електрику дають за графіком по кілька годин, десятки масованих хвиль ударів саме по українській енергетиці, десятки мільярдів доларів збитків. Для чого це все Путіну? Невже щоб підштовхнути українців до сприйняття миру на будь-яких умовах?
I think it's very much psychological. I think Putin's objective in his attacks on energy infrastructure is to break the will of the Ukrainian people, to make it impossible for the Ukrainian people to sustain their national defense.
Думаю, це значною мірою психологічний вплив. Путін атаками на енергетичну інфраструктуру прагне зламати волю українців, зробити так, щоб вони не підтримували оборону країни. І ця стратегія енергетичної війни Путіна весь час змінювалася.
I think we have seen
І з самого початку війни у Держдепі бачили, що Росія пробує підібрати різні ключі до української енергетики. Вони не спрацьовували, і Москва пробувала інші.
in the winter of 22-23, his focus was attacks on transmission infrastructure, shifting to more intensive attacks on gas infrastructure to prevent
Так, тепер Путін переходить до більш інтенсивних атак на газову інфраструктуру, намагається зірвати опалювальний сезон, не дати на місцях постачати тепло та воду.
Тобто військового сенсу в цьому небагато. Тож, схоже, у Кремлі вже котру зиму пробують не просто погіршити нам всім життя, а досягти такого рівня втоми у суспільстві, коли будь-який план Віткоффа люди проковтнуть, бо просто немає сил витримувати це все. Посол Паєт бачить ще одну складову цього російського плану, оскільки енергетику захищатимуть особливо ретельно, а координати таких об'єктів відомі, їх же ж не перенести, не приховати, це ще й спроба виснажити українську протиповітряну оборону.
the Kremlin in the past year in particular has massively increased its capacity to manufacture the Iranian-designed Shahed drones.
Кремль за останній рік серйозно збільшив виробництво у себе іранських шахедів, і тепер частина їхньої військової стратегії – перевантажити українське ППО. Я не думаю, що це матиме успіх, але Москва явно планує, що це буде найскладніша зима за всю війну.
So now the military strategy is simply to overwhelm Ukraine's air defense.
У Держдепі торік проаналізували різні сценарії розвитку подій, саме в українській енергетиці, і жоден з них, навіть найкритичніші, не включав повний блекаут, яким лякають преса та експерти. Так, цього року від Штатів тут немає допомоги, але перед уходом Байдена вдалося наперед створити певний запас міцності.
Then when I was in the State Department, I led an effort across the U.S.
Я ж у Держдепі очолював і нашу роботу, і зусилля всіх країн Великої Сімки для мобілізації ресурсів.
government and across the G7 plus to mobilize resources.
Ми доставили трансформаторів, кабелів, мережевого обладнання та генераторів на понад 5 мільярдів доларів, щоб підвищити стійкість української системи.
We delivered more than $5 billion worth of transformers and cabling, grid equipment, generators, all of which was to resilience in the Ukrainian system.
Тому зараз я не бачу ризику повного загальнонаціонального блекауту. Єдине, чого Росії вдалося досягти – роз'єднати мережу на сході та на заході.
So I don't see a risk of a full nationwide blackout.
Чисто політичний крок, щоб десь у Львові відключення були, скажімо, по 45 хвилин на день, а у Харкові по 16 годин.
Right now, what Russia has managed to do is to create a disconnect grid in the east and the grid.
Ось це налагодити і має стати зараз пріоритетом.
Новий елемент тієї, який назвав посол Паєт енергетичної війни, Москва перейшла червону лінію, коли почала атаки на підстанції всіх українських АЕС. І тут у Кремля інша гра. Примусово знизити їхні потужності, і це частково стається. У листопаді лише 9 реакторів на атомних станціях країни працювали наповну, і після атак 4 з них вимушені були знизити виробництво.
But I want to emphasize, Putin is playing with matches.
І тут, маю наголосити, Путін грається з вогнем. Це неймовірно безвідповідально і неймовірно небезпечно, коли він почав атакувати українську атомну енергосистему.
It's incredibly irresponsible and incredibly dangerous for his forces to be targeted.
Але які тут цілі? І з цим варто розібратися детально, бо чимало військових кажуть тепер, це не просто про енергетику, це ядерний шантаж. Спроба Кремля зробити європейців більш обережними, натякнути, мовляв, ми здатні атакувати українські атомні станції, а ще й фізично контролюємо об'єкт, який в разі чого може стати другим Чорнобилем.
Це божевілля якесь. Запорізьку АЕС росіяни зараз використовують як своєрідну ядерну бомбу, і я розумію, про що кажу. The Telegraph нещодавно встановила, що росіяни весь цей рік широко використовували на фронті хімічну зброю, тож припущення, що вони могли б використати АЕС як ядерну бомбу, гучне, але, як на мене, правдоподібне.
Хеміш де Бреттон Гордон. Людина серед військових авторитетна. Його остання книга «Воїни хімічних битв» стала бестселером, видана по всьому світу. Майже чверть століття в армії. Від молодшого лейтенанта дослужився до полковника. Багато років очолював елітний підрозділ НАТО зі швидкого реагування на біологічні та ядерні загрози.
Зона особливої тривоги – Запорізька АЕС. І полковник Гордон з висоти свого досвіду не просто радить, вимагає у будь-якому мирному плані прописати створення навколо неї нічийної зони.
Демілітаризована зона навколо ЗАЕС потрібна якомога швидше, і ось тут питання, де Об'єднані Нації могли б себе проявити. Впевнений, що і китайці, і, можливо, індійці надали б війська для цього. І на це варто було б погодитися. Бо просто не можна сидіти, склавши руки, і дозволяти цьому жаху відбуватися. Один удар може запустити ланцюгову реакцію, ядерну катастрофу, яку ми бачили з Чорнобилем чи Фукусімою.
Після захоплення росіяни думали від'єднати ЗАЕС від української енергомережі і переключити на свою, щоб давати електрику на окуповані території, але досить швидко з'ясували, це технічно нереально. І ось вже 3 роки реактори холодні, повністю зупинені, і тоді в Кремлі і вирішили: якщо самим ЗАЕС не потрібна, для Москви це тепер лише зайвий тягар, якось продати її Заходу. Емісар Путіна Дмитрієв у Вашингтоні пропонував, і щоб Штати відремонтували і використовували. Потім з'явилася ідея обміну територіями.
Але ключова річ у тому, що ця територія взагалі не має військової цінності. І якби вдалося створити цю 30-мильну безпекову зону навколо ЗАЕС, шанс жахливої ядерної катастрофи, як то кажуть, вже не був би частиною рівняння. І це ж не вплинуло б на позиції росіян на фронті і не позначилося б на українській обороні. Абсолютно немає причин тягнути.
Виявилося, є такі причини у Москви. Коли Запорізьку станцію спробували продати, тепер вже в рамках плану Віткоффа, де прописали не нічийну зону, а якийсь міжнародний контроль. Електрику ділити між Україною і Росією, тобто по суті. Те, що Москва не змогла сама налагодити, хочуть зробити коштом ЄС чи МАГАТЕ, та ще й видати за значні поступки. І посол Паєт тут категоричний.
It cannot be done safely today, including because of the damage that's been done to the Kakhovka Reservoir, the availability of cooling water, interconnection into the grid.
Безпечно запустити ЗАЕС сьогодні неможливо, зокрема через руйнування Каховського водосховища, проблеми з відсутністю води для охолодження реакторів та ризиками підключення станції до енергосистеми.
So I have grave questions about the feasibility of this proposal.
Тож у мене є дуже серйозні сумніви щодо того, що взагалі можливо реалізувати пропозицію, яка зараз з'явилася.
Count me skeptical on this operational proposal, both in terms of its technological feasibility.
Я тут скептичний і через технологічну неможливість цього, і через поточний стан АЕС, і через те, що всіх українських інженерів, які розуміються на встановленому там західному обладнанні, або вигнали, або ув'язнили, або вбили.
And I want to be clear, we had no discussions in the Biden administration about this kind of a sharing arrangement.
Тож у мене надзвичайно серйозні питання до цього пункту, не кажучи вже про інші 27 пунктів плану Віткоффа.
But there were also very serious questions raised about the operational.
Ну а повертаючись до прогнозу на цю зиму, посол Джефрі Паєт відвертий, вона може бути надзвичайно складною. І це, звісно ж, не спроба перебільшити чи налякати, а скоріше попередити про можливі сценарії.
I think the worst case scenario involves the collapse of the heating system because of inadequate gas and the risks that that creates.
Найгіршим з яких був би обвал системи теплопостачання через недостатні обсяги газу та ті ризики, які це створює. Але ж знаєте, Дмитре, я сам довго жив у Києві, я знаю, як українці вміють витримувати труднощі.
That said, you know this, Dimitri, and I know this from my time in Kyiv.
Тому скажу так, система теплопостачання зараз ваша ключова вразливість, і її послаблюють систематичні удари Путіна по газовій мережі.
Everybody in Kyiv has a dacha in the countryside. People are used to living even without their elevators in their apartment buildings in those comforts.
Водночас він програє, якщо думає, що генерал Мороз дасть йому можливість використати зиму проти українців.
So Ukrainians have shown a remarkable ability to endure.
Якщо згадати історію, Гітлер з такою ж метою бомбардував Лондон, хотів зламати волю британців, але ж це жодним чином не змінило результат війни, правда?
But I do think the heating system is a crucial vulnerability, and that vulnerability has been created this year by Putin's systematic attacks on the gas network.
Тому очікую, що так само буде і в цій енергетичній війні, яку розпочав Путін.